Масова депортація українців із США через анулювання паролю та статусу TPS. Що робити? Як залишитись в Америці? На даний момент немає офіційної інформації від Білого дому щодо ануляції документів українців про їхню депортацію зі штатів. Єдиний момент – це те, що в березні 2025 року адміністрація Дональда Трампа розглядає можливість відміни легального статусу для 240 тисяч українців, що може привести до депортації. По-перше, це лише інформація, яка виникла в ЗМІ і яка не підкріплена ніякими нормативно-правовими актами. По-друге, депортація – це лише наслідок нелегального знаходження на території США в разі анулювання або закінчення термінів дії документів. Тому в цьому аспекті це поки що тільки роздуми журналістів. На своїй сторінці в одній із соцмереж прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт спростувала дану інформацію, написавши, що дані новини фейкові і базуються на анонімних, нічим не підтверджених ресурсах. Більше того, у січні 2025 року адміністрація Джо Байдена зробила пролонгацію статусу TPS для громадян України та інших країн ще на 18 місяців, тобто до 2026 року. Але все одно даний момент ігнорувати не будемо і краще розуміти наслідки і варіанти вирішення питання щодо легального проживання в США для громадян України у разі анулювання документів. Без виїзду з країни можете змінити статус TPS на наступний. Шлюби з громадянином США через оформлення петиції на возз'єднання I-130 і подання форми I-485 Adjustment of Status. Друге. Робоча імміграція EB2 або EB3. Третє. Політичний притулок Asylum для тих, хто прибув на територію США менше ніж рік тому. Четверте. Отримання студентської візи F1 через подання форми I-539 на зміну статусу. Телефонуйте за номером в описі, якщо залишились питання по цій темі.